Друзі, всім привіт! Сьогодні таке досить цікаве відео. Будемо говорити про шнури. Я хочу розказати про шнури, про своє розчарування в шнурах за декілька сезонів, які шнури мені взагалі не сподобались, не зайшли. Це шнури, в принципі, всі будуть середнього цінового діапазону. А перед тим, як я почну, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, а також в коментарях сказати, які шнури вам сподобались, які ви можете порекомендувати, а також які шнури ви більше ніколи не захочете брати і чому. В принципі, буде цікаво почитати в коментарях, тому що в мене є своя думка, яку я зараз буду казати. І, в принципі, я думаю, хтось зі мною погодиться, хтось ні, але таке є і багато чого, що залежить від саме партії. Може шнур попастися в когось хороший, в когось ні. Ну що ж, почнемо. Перший шнур, який мене розчарував, хоча спочатку він мені досить подобався, але потім розчарував, це Hardcore The One. Був в двох діаметрах, це нуль два та нуль три. нуль три у мене досить недовго був, я його замінив. А ось про нуль два хотілося поговорити. Шнур, в принципі, непоганий, там білий, вся фігня, все класно, але чутливості в нього немає, це так собі, летить він непогано. Що не, не сподобалося, це його пам'ять, це його звук, досить шумний шнурочок. Тут, не знаю, він в мене в кільцях так треш, що це капець. Шнур прикольний був на перших рибалках, нуль два діаметр, в принципі, досить тоненький шнурок. І перша, друга рибалка, я на зацепах його ледве міг відірвати. Ну, наскільки це можливо реально з нуль два шнурочком. Класно. Але проходили рибалочки, ловив-ловив, і шнурок почав просто рватися. І головна його, в принципі, проблема цього шнура, що він рветься не так, як там більшість шнурів десь, ну, біля вузла, біля флюра, в принципі, всі шнури так рвуться, більшість. Нормально, нічого такого не було б. А він рветься реально в рандомному місці. В принципі, він мене, я як брав, відтягував, там стріляв, хотів звільнити приманку. Він в мене міг порватися як посередині, як біля поводка, як під серединою десь, ну, в рандомному взагалі місці. Оце його рвання, це просто капець. Також були ситуації, де я ловив зацепчик, там легенько дьоргав, в мене він міг порватися біля тюльпана, міг порватися взагалі десь на ролику. Тобто дуже ненадійний шнур, перших там п'ять-десять рибалок норм, далі він починає рватися, я не бачу змісту з нього, тому що ну, він дуже і дуже швидко приходить в негодність, хіба під якусь мурмишечку, під такий легенький-легенький типу джиг, да. В мене, в принципі, я теж не скажу, що нуль два шнурок там якісь великі ваги, ну, я ним використовував це максимум, якщо я не помиляюся, три грами я на нього ставив, в основному грам півтора-два.
В принципі, витягував таких непоганих рибок, але більше його брати не хочу. нуль три шнур була та сама ситуація. Ну, в принципі, це сам, один з самих нормальних шнурів в цій підбірці моїх розчарувань сезону. Що ж, далі шнур іде, це Edgy Metal, ю джі кей Edgy Metal. Класний шнурок. Тут я нічого не можу сказати, в нього одна є проблема тільки, про яку згодом. Шнур класний, в принципі, він досить шумний, я думаю, всі це знають, він не вицвітає, він крепучий, він тримає класно, безпроблемний шнурок. Якщо хтось буде готовий миритися з його шумністю. Але велика проблема є в партіях. Блін, ну реально, в мене за два сезони було чотири Edgy Metal, брав, заказував, в магазинах брав різних, типу, одного брав, я ним відловив десь півтора сезону і продав разом з котушкою як нового шнура. Взагалі безпроблемний шнурок був. Другого взяв, і в мене появилася на другій рибалці коцка десь на викиді двадцять метрів. Хоча я не ловлю десь в комишах, десь в ракушняку чи ще в якихось таких тяжких умовах. Просто десь коцка появилась, може вона там і була, я не замічав. І ця партія Edgy Metal мене просто вибісила дуже і дуже сильно, тому що при закиді там сім-десять грам я кидав, це нуль чотири у мене був діаметр, було дуже багато відстрілів. Хоча з попереднім, в таких самих умовах, взагалі нічого не було. І половившись цим шнуром, я його вбив буквально за рибалок, напевно, п'ятнадцять-двадцять, у мене його сталося п'ятдесят, може сорок метрів. І було прийнято рішення купити ще один Edgy Metal, я купив ще одного, та сама проблема. Пройшло трохи часу, там поставив іншого шнура, потім вернувся знову до Edgy Metal, там нуль п'ять діаметр, і та сама проблема. В принципі, в знайомих так само, типу, п'ятдесят на п'ятдесят, хороша партія — гарний шнур, погана партія рветься і викидують. В принципі, шнурок такий, не можна сказати, що геть поганий, але партії, партії рішають, і це просто капець. От, головне партію попасти, шнур класний, попадаєш в партію, все, какашка. Тому я ось сюди записав і більше, в принципі, його не хочу брати, як можна якогось апгрейда або ще щось. Ну, Edgy Metal ні. Далі. Наступний шнурок в нас буде це Yamatoya Light Game. Біленький шнурочок, який в мене був. Це просто, напевно, найбільше розчарування. І я не кажу саме про свій, тільки про свій досвід. В мене був нуль чотири та нуль три діаметри, два шнура. І два шнура поганих. В принципі, вони рвуться з коробки, були такі і в групах там знайомі писали, і багато знайомих я бачив на рибалках, які брали нові шнури, і вони просто не могли вузла зав'язати, там він просто нуль чотири рвався як ниточка. Тобто дуже багато браку, дуже багато поганих, реально поганих партій.
І знайомі їх брали, міняли, викидували і знову купляли, і потім їх більш не хотіли брати. У мене було два, і реально два шнурка я вбив буквально там до двадцяти рибалок, в мене його практично не осталось, тому що це постійні відстріли, постійні обрив, обриви на рибі, тягнеш десь рибку, там навіть кілограмову щуку десь під берегом іде ривочок, він рветься. Зацеп він рветься так само і в рандомному місці, і в руках. Тобто дуже погані партії, і в знайомих така сама штука була колись. Ще я пам'ятаю, сезона два, напевно, тому люди його хвалили, і зараз навіть багато хто хвалить, якщо є якісь нормальні партії, шнур непоганий. Якщо попадаєш в партію, в принципі, шнур може бути. Але так як я і багато знайомих не попадали на нормальні партії цих шнурів, ну це капець просто, це розчарування просто. Більше я його не хочу і, напевно, не буду брати, тому що не хочу ризикувати. Так, наступний шнурок в нас буде, це Фаворит Арена. Фаворит Арена. У мене їх було дуже багато, я їх міняв, коли ще не було такого, ну, різноманіття шнурів я їх брав, і потім їх продовжував брати, тому що привик до нього. Це були нуль два, нуль три, нуль чотири в мене було, бобін, напевно, штук дванадцять в загальному було цих шнурів. Класний реальний діаметр шнура, тихенький, виліт в нього шикардосний, все класно. Але проходить десять рибалок і все. Шнур починає рватися після десяти, може після двадцяти. Не тримає. Шнурок взагалі не хоче тримати. нуль два, нуль три особливо, нуль чотири чуть довше хватає, ну шнури не тримають, і ти, в принципі, ними ловиш, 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 якась крупніша рибка сідає, тягнеш, тягнеш, десь в самий відповідальний момент в тебе йде обрив, на зацепах так само він рветься. В принципі, зараз я знайшов е, замінники арені, які, на мою думку, набагато цікавіші. І арену я більш брати не хочу. З ареною все покінчено. Хоча з партіями в арени все нормально. У них всі партії, в принципі, одинакові. В принципі, хороші партії, немає проблем, як в ю джі кей або в Яматові з партіями. Але шнур вицвітає і досить-досить ненадійний. Ось така біда з ареною. Ну і що ж, наступний шнур такий неоднозначний, в принципі, з одної сторони я хвалив його меншого брата, а от старшого не можу похвалити. Це Azora X-Game, але саме восьмижилка. До чотирьохжильних X-Game у мене немає взагалі проблем. нуль три, нуль чотири діаметр був, були, зараз ще одного нуль чотири заказав. Шнури витривалі, класні, да, чуть товстуватий, не відповідає діаметру. Летить непогано, тримає, просто ви могли бачити відео, де я на Access ловив там щучок з нуль три і так нормально їх форсував. В принципі, до шнура претензій нема. А ось восьмижилка, в мене виникли багато питань, тому що взяв я восьмижилку і взяло один, два, три знайомих восьмижилку, тобто в різних діаметрах нуль шість, нуль вісім одинички.
Які проблеми з ним? Ну, знову ж таки, діаметр не відповідає. У мене нуль шість восьмижилка, він реально десь як одиничка, нуль вісім, там якийсь ю джі кей. Він тримає колір, він все нормально, летить. Не сказав би, що він досить далеко летить. В принципі, вистачає, якщо Борнраш, Борнраш набагато живучіший і далі летить. Но почалися проблеми, що в мене, що в товаришів, з його міцністю. В принципі, немаленькі діаметри, і нуль третя аренка живе чотирьохжильна, а восьмижилка не живе. І повторюся, я не ловлю, так само, як і знайомі, не ловимо в ракушняках чи в комишах, де можна шнура пошкодити. Чисті водойми з чистим дном, в принципі. І почалися відстріли. У мене відстріли були на сім, на п'яти, на десяти грамах. Хоча чому б це, якщо Борнраш нуль п'ять не стріляє взагалі. На зацепах перших пар рибалок він тримав, потім починав рватися. І що мене засмутило, він почав рватися так само посередині. Тобто, де хочеш. І, в принципі, я вирішив, що більше я до нього вертатися не буду, і з цим шнуром в мене покінчено. І останній <coughs> шнур, який був за цих декілька сезонів, це Sunline Siglon ей ді ві. Восьмижилка. В принципі, я так всі хвалили, що там скользкий, класний виліт, туди-сюди. Чесно, проблеми з партіями немає, так само, як в X-Game. Перше, це діаметр не співпадає, він реально грубуватий. У мене був нуль п'ять. І що саме дивно, я його взяв разом з Борнрашем, тобто в один момент взяв Борнраша і АДВшку на двох катушках і використовував в одинакових сценаріях. В принципі, Борнраш кидає далі, виліт з ним кращий, чутливість з нього краще, він менш шумний, менш по кільцях тре, а ДВшка летить значно гірше. Не знаю, з чим це пов'язано, вона значно гірше летіла в мене. І коли Борнрашем я відловив там тридцять плюс рибалок, і АДВшкою відловив десь рибалок п'ятнадцять-двадцять, з Борнрашем хоч би що, були там як восьмижильний шнур, там якісь посічення були, ну такі, знаєте, пошкодження, але в принципі я його часом відрізав, часом ні, проблем не було. А за ДВшкою він посікся просто ужасно, і в нього я його обрізав завжди, і на зацепах знову ж таки він починав рватися. Рветься, рветься і рветься. І більше АДВшки не хочу, типу, засмутив він мене, не те, на що я розраховував. Ось такі в мене розчарування сезону по шнурах. Дуже, дуже неприємно. Але для себе я вже топчик вибрав, які шнурочки я хочу, які, в принципі, мене поки що не підводили. Я ними користуюся і буду далі їх купляти, доки не знайду щось краще, щось цікавіше. А оце розчарування сезону, я не можу сказати, що ці шнури, які я назвав, ну, погані, чи не можу сказати, що я їх не рекомендую. Нормальні шнури, просто мене вони розчарували з їхніми ось такими косяками, проблемами, то партії, то рвуться, то ще щось. В принципі, ці шнури, якими я зараз ловлю, таких проблем не мають, і не з партіями, і не рвуться, в принципі, так, як ці.
А ви, в принципі, коментуйте, кажіть, які шнури вам заходять, які не заходять, чому, чи ловили цими шнурами, що я сказав, і чи попадали на такі самі погані реально партії з Edge Metal і з Lightgame. Оце стосується їх найбільше, тому що колись ю джі кей це був класний шнурок, і партії в нього були всі практично класні. А зараз щось зробилося, а Яматоя це, напевно, топ один по поганих партіях, я не знаю, що з ним робити. А на цьому всім дякую за увагу. Всім пока!